Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «У чому унікальність планети Земля?». І перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте пригадаємо попередню. Що входить до складу ґрунту? Яке значення ґрунтового повітря? Що таке небезпечні природні явища? Наведіть приклади небезпечних природних явищ. Що означає дотримуватися правил безпеки в природі? Для чого потрібно знати про небезпечні явища природи? Наша планета Земля неймовірно гарна, неповторна й унікальна. Земля, так само як інші планети Сонячної системи, утворилася з міжзоряного пилу і газів. Її вік понад 4,5 мільярдів років. Тільки на нашій планеті існує життя. Обертання Землі навколо своєї осі забезпечує зміну світла та темряви кожні 24 години. Це дає змогу земній поверхні прогріватись досить рівномірно. Поміркуйте, як зміниться температура на планеті Земля, якби вона оберталася повільніше. Велике значення має водна оболонка гідросфера. Вона складається з величезних океанів, морів, сотень тисяч річок і струмків, озер, боліт, підземних вод. Перехід води з одного стану в інший спричиняє її колообіг. Вода входить до складу всіх організмів. Наша Земля має повітряну оболонку, атмосферу, яка відрізняється від атмосфери інших планет. Повітря, наче щит, захищає її від метеорів і, наче ковдра, оберігає від перегрівання вдень і сильного охолодження вночі. Тільки Земля має ґрунт, який містить речовини, потрібні для життя і розвитку рослин. Рослини поглинають з ґрунту мінеральні речовини і воду, з повітря – вуглекислий газ, а під впливом сонячного світла утворюють потрібні для життя речовини. Ґрунт також є середовищем існування деяких тварин. Ознайомтеся із чинниками, які сприяли появі життя на Землі. Наявність великої кількості води, наявність повітряної оболонки, земна кора – тверда верхня оболонка Землі, швидкість обертання навколо своєї осі, певна відстань від Сонця. На Землі вода існує у трьох агрегатних станах. Існування ґрунту, куляста форма Землі.
Допоможіть бджілці вставити пропущені слова у текст. Оцініть свою роботу і похваліть себе. Планета Земля багата на різноманітні ресурси. Навчившись їх використовувати, ми полегшуємо наше життя, але водночас забруднюємо планету. Промислові підприємства, транспорт, електростанції забруднюють повітря, води, ґрунти, завдаючи шкоди нашому здоров'ю і знищуючи дику природу. У середньому людина виробляє близько 1 кілограма сміття на день, а щороку на планеті утворюється майже 3 мільярди тонн відходів. Відскануйте QR-код та перегляньте відео про важливість сортування сміття. Також посилання на це відео буде в описі до цього відеоуроку. 10 мільйонів пакетів у хвилину продають у супермаркетах в усьому світі. Один з 200 пакетів потрапляє на перероблення. 500 пакетів припадає на кожного жителя України, 90 – на кожного жителя Європи. Кожен, кожна з нас у змозі зробити Землю більш чистим і здоровим місцем для життя. Земля – це унікальна планета, оскільки на ній існує життя. Усі компоненти природи на нашій планеті перебувають у тісному взаємозв'язку. На планету Земля дуже впливає господарська діяльність людини, тому людство має усвідомити свою відповідальність за її майбутнє. Оцініть свою діяльність під час вивчення цієї теми. Позначте кожен із секторів відповідною цифрою.